Настільки все важливо, і дітки це вишивали, це такий оберіг для мене. Я більш чим переконаний, що навіть наша сьогоднішня зустріч – це все не просто так. І настільки символічно, знаково, і що саме в бібліотеці, за книгою, де е, ми можемо згадати і Шевченка, і е, чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, а своє – це ось воно, і це наше минуле, і в кожній ниточці це е, певний код. Я речі ці розумію, і за діда-прадіда, коли при свічці та голочка, з кожним ціпком воно вкладалося правильне емоційне навантаження, а потім це був певний оберіг. І я розумію, який це для мене, для колективу служби оберіг. Коли в якусь ніч буде оперативно-бойова серйозна робота, я це буду вдягати. Дуже доречно, і це велика мотивація, і великий оберіг. І ми завжди поряд із великою повагою.